Студія MuseumukraineTV вітає вас. Презентуємо черговий номер часопису «Музеї України». Щойно з друкарні забрали номер два тридцять шість за дві тисячі десятий рік. Це другий випуск у цьому році. Нині журнал виходить раз на квартал. На обкладинці новий член редколегії, відомий колекціонер-меценат Олександр Прогнімак, який створив в Києві три музеї, забезпечивши туди безкоштовний доступ. Це музей ікони, музей древньої книги, музей древніх карт і виставковий зал. Центр Алекс Арт Хаус працює на Подолі, вулиця Хорєва, двадцять п'ять. Короткий зміст, стан та проблеми музейної справи, знову биківня, штрафбат. Презентуємо також групу антигламурних музеїв, що діє при часописі «Музеї України». На четвертій сторінці обкладинці легендарний портрет Івана Мазепи Сергія Соломка, який був в Лондоні викуплений кимось з російських олігархів на замовлення Кремля. В Кремлі, до речі, сидять найбільші мазепознавці, які скуповують на міжнародних аукціонах все, що пов'язано з Мазепою. Декілька світлин з розкопок в Батурині, наданих нам Володимиром Мезенцевим, відомим археологом, дослідником з Канади. Презентуємо музей козацької, музей булатної зброї, деякі вироби Володимира Остаповича з булатної сталі, що є унікальними, унікальним для сьогоднішнього часу. І потихеньку починаємо дивитися те, що знаходиться всередині. Стаття починається, вступною, журнал починається вступною статтею шеф-редактора і редактора «Геополітичне значення музеїв». Згадуємо нещодавні події, які відбулися в житті редакції. Велика стаття «Стан та проблеми музейної справи в Україні», яку, яка дає дуже багато цифр, фактів, і написав Леонід Чуприй, кандидат е, філософських наук, доцент, старший консультант відділу соціокультурних та національних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. Даємо інформацію про нові законодавчі акти Верховної Ради, що посилюють відповідальність за охорону культурної спадщини. Велике інтерв'ю з Олександром Прогнімаком, яке зробила Заря Фурунджиєва, дуже талановита молода журналістка, до речі.
І стаття Володимира Мезенцева «Розкопки залишок палацу Батурина, палаців Івана Мазепи в Батурині». Теж знакова стаття, дуже насичена фактами, цифрами, світлинами і розповідає про цікаві події, які відбуваються з розкопками в Батурині. До речі, Володимир Мезенцев вже приїхав в Україну і днями вирушає з експедицією на розкопки в Батурин. Сподіваємося, що і наступного року, хоч влада помінялася, ці дослідження будуть продовжені. Даємо матеріал «Ракетна база як музей». Нещодавно ми з Сергієм Камшиліним знайшли під Києвом, недалеко від Вишгорода, закинуту ракетну базу, яка фактично повністю вціліла. За легендою, там коли зберігалась тактична ядерна зброя, яка використовували П В О. От. Нині хотіли б там, пробиваємо ідею створити там музей холодної війни. Ну, поки що не знаємо, як воно буде. Резонансний матеріал знову Биківня, чому офіційно не визнають розстріл, розстріл поляків. Свого часу ми наприкінці вісімдесятих років брали участь в розкопках в Биківні. І е, якраз стало так, що в день загибелі президента Польщі відвідали це сумне місце. І так все співпало. Ну і привертаємо увагу про те, що й досі там фактично ніяк не сказано жертви чиїх репресій і не сказано про те, що там розстрілювали польських офіцерів. Геростратова слава нашого гарного автора, члена редколегії Віталія Шевченка з Запоріжжя. Дуже рекомендую. Гарний матеріал «Штрафбат» про історію штрафних батальйонів, написаний Ярославом, Ярославою Пасічко, старшим науковим співробітником меморіального комплексу Національного музею Великої Вітчизняної війни в Києві. Знову ж таки, продовжена наша резонансна історія про пошук альбома Гітлера. Виходить, що Олександр Капто, який тримав його останнім в руках, його кудись здав, як заявив нам через свою секретаршу, скоріш за все, в ка ге бе. Тобто продовжуємо пошуки. УПА, цифри і факти, присяга вояка УПА, історичні документи, довідка про дії ОУН УПА в Центральній та Східній України, сенсаційний матеріал «Доля рідної сестри Романа Шухевича Наталії». До речі, всім рекомендую його почитати, може його вивісили в інтернеті, є і в мережі, і от в друкованій версії журналу. От світлина Романа Шухевича. На Прикарпатті відкрили ще один музей Євгена Грицяка. Коротке повідомлення. Ну і група антигламурних музеїв. Це, до речі, світлина Пирогова. Поруч це телегрупа каналу «Інтер», яка знімала музей козацької страви Олександра Кочубея. Ми спільно варили куліш під дощем, починаючи з п'яти ранку, всі намокли, було, було дуже весело. В групу входить ще музей слідопитів, що діє В Нових Петрівцях музей козацької слави, козацької страви і музей булатної зброї Володимира Остаповича. От, про це часто пише преса. Ну, ще один матеріал, все, що дали, віддайте, про повернення культурних цінностей. До ста років з дня смерті Бориса Дмитровича Гринченка. От, великий матеріал, цікавий, насичений. От. Повідомлено, що в столиці відкрили музей Гринченка. Меморіальний музей Гринченка, також підбірочка така невеличка. Ну, гарний матеріал Наталки Іванченка «Шляхами підкарпатських русинів», яка щойно повернулася з Закарпаття і розповідає про неймовірні красоти озера Синевір, Колочави, лінія Арпада. От. Дякуємо наших друзів з журнала «Закарпатський край» Славка Рашкова і Юрія Бабічина, які допомогли. Матеріал «Чорної археології. Доба бронзи» про виставку в Центральному музеї Збройних сил будинку офіцерів із приватної колекції Анатолія Казименка. Дуже цікава колекція, але є дуже багато там питань. Ну і знайдено новий портрет Мазепи Сергія Соломка про наші пригоди на аукціоні Бохомс в Лондоні. А поруч в ті ж дні відбувся, Мазепу купили росіяни, а українці, вирогідно, дружина одного з олігархів на букву П, купила картину Зінаїди Серебрякова «Оголена». Фактично обійшлася вона за мільйон доларів, виник скандал. Крісті робив спеціальну заяву з приводу цієї покупки. Було, було весело і цікаво. Чехов, дід, дід мій був малоросом, знову Віталій Шевченко. Музей булатної зброї Володимира Остаповича, розповідаємо детально про нього. Всі доживуть до смерті, дехто до старості. Експедиція з музеєм Слідопитом і новим каналом з нашим другом Сергієм Кутраковим. Це Володимир Даниленко, директор музею слідопитів в Нових Петрівцях, президентське село, Вишгородський район. Ось такий журнал вийшов, часопис Музею України. Днями він надійде передплатникам. Читайте, передплачуйте. Заходьте на наш сайт в інтернеті ве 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 крапка музей України крапка орг крапка ю а. Передплатний індекс нуль дев'ять вісімсот двадцять дев'ять, будь ласка, у кожному поштовому відділенні. Ну і до зустрічі в ефірі. З вами була студія Музеєм України ТВ з черговим номером журналу.